Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про е, кредитний ліміт. Що це таке, як це обліковувати, як це проводити в один ес і що таке взагалі е, цей кредитний ліміт з точки зору бухобліку. Перед тим, як розпочати, е, нагадую всім, що треба підписуватися, лайкати е, і не забувати проглядати всі наступні відео, а також ціка-, шукати цікаві матеріали уже е, відео, знятих раніше. Е, і так, кредитний ліміт. Ем, як його варто розуміти? Розуміти його варто як кредит, але тільки тоді, коли ви вже використали кредитні кошти. В момент, коли ви підписуєте з банком угоду по кредитному ліміту, ви ще нічого банкові не винні. І ніяких, по факту, відсотків за користування цим лімітом ви, по ідеї, не платите. Принаймні не платите відсотків саме за використання кредитних коштів. Тобто і в бухобліку ніяким чином ви цього не відображаєте, бо ви ще нікому нічого не винні, і ніхто нікому нічого не винен вам в межах цього кредитного договору. Тому ніяким чином не обліковуємо, ніяких бухпроведень не буде, і в системі це ніяким чином також не відображається. В системі я маю на увазі BAS, один ес чи все, що на це може бути схоже. Тим не менше, коли ви використали ці кошти, використовуєте ви їх як? Та, по факту ви розумієте, що це кошти, які ви можете використати нижче нуля. Умовно, якщо у вас є двадцять мільйонів на рахунку, а потратити вам треба однією операцією тридцять мільйонів, і ви маєте кредитний ліміт, там ще умовно якась там сума, яка дозволяє вам зробити там витрат ще на десять мільйонів нижче нуля, то ви можете це зробити однією сумою, і у вас в обліку, в оборотно-сальдовій появиться мінус на триста одинадцятому рахунку. І, в принципі, це нормальна робоча ситуація. Цей кредитний ліміт не є якоюсь сталою сумою, ну, верніше, сама сума кредитного ліміту максимуму є сталою. Та? Ну, звичайно, ви можете її там збільшувати, зменшувати, але це додаткові якісь угоди з банком. Ця сума, яку ви використовуєте, не є сталою, тому що вам надходять кошти на рахунок, і ця сума кредитного ліміту зменшується. Та? Тобто того, якого ви використали, сума мінуса конкретного зменшується.
Як тільки ви починаєте знову використовувати ці кошти, сума мінуса збільшується. Таким чином, ви, в принципі, цим мінусом можете коригувати, контролювати е, ситуацію, яка є у вас зараз на поточному рахунку. Тобто, якщо ви бачите там плюс вище нуля, то це означає, що у вас кредитний ліміт зараз покритий. Ви нічого не будете платити за відсотки, відсотки за ті конкретні дні, де є плюс. Якщо ви бачите, що у вас є мінус і червоним світиться сальдо по дебету триста одинадцятого рахунку, то це означає, що у вас є використаний кредитний ліміт в тій сумі, і ви за нього будете там оплачувати банку на тих умовах, на яким ви з ним домовилися. І це нормально до того часу, поки ви не закінчуєте там певний період, за який вам потрібно здати баланс, так званий балансовий період. Це в когось квартал, в когось місяць, кому більше не повезло, а в когось рік. І на кінець цього року, та, тобто в балансі, ви не можете показати ем, кошти на рахунках в мінусі, та, тобто в дужках. Е, ну, це незрозуміло, як це можна інтерпретувати потім цю суму. Тим не менше, ця сума на кінець цього періоду, це по факту є певна короткострокова заборгованість перед банком, вами, і вона носить там характер кредитних коштів. Відповідно, таку суму, яка є менше нуля, ви переносите її на рахунок короткострокових кредитів в банках. Це те, що найчастіше трапляється. Тому що довгострокова тут взагалі ні при чому. Звичайно, договір може бути у вас і укладений кредит, на кредитний ліміт і на два роки, і там на п'ять років. Та, ну, але це договір, який передбачає використання і погашання цього кредитного ліміту. А у вас є сума, яку ви використали, і ви маєте намір її погасити в найближчий час. Найближчий час – це там до року часу. Відповідно, ви її визначаєте собі як короткострокову. Звичайно, якщо ви не збираєтесь цього погашати протягом наступного року, то, звичайно, ви її кладете на п'ятий клас, на п'ятсот перший рахунок, і вона у вас там лежить до, до кращих часів. Хоча такого я ще не зустрічав. Тому ми з вами будемо використовувати шістсот перший рахунок. Отже, підсумовуємо. Період робочий, коли ми працюємо з кредитними коштами, ми працюємо з триста одинадцятим рахунком, і він у нас або в плюсі, або в мінусі, в залежності від того, як ми використовуємо кредитні кошти.
Тобто ми нічого спеціального не робимо, ми просто йдемо в мінус, незважаючи на те, що е, наша програма BAS чи один С матюкається, що ми там списуємо нижче нуля, стільки коштів на рахунку немає. Просто працюємо далі. На кінець періоду ми робимо певні е, операції і обнулюємо триста одинадцятий. Е, <clears throat> і цей залишок мінусовий е, просто перетворюємо в пасивне сальдо по кредиту шістсот першого рахунку. Отже, як це у нас буде виглядати? В коментарях хтось писав, просив описати ситуацію про те, що кредитні кошти от кредитного ліміту були використані на покупку валюти. Звичайно, це не, не тільки можуть бути використані для, на покупку валюти, це можуть бути розрахунки з контрагентами, це можуть бути ем, якісь інші варіації е, використання коштів, які тільки у вас можуть бути передбачені в господарських операціях, ну, в тому числі і там виплата заробітної плати. Е, єдина особливість, що це йде розрахунок в мінус. І неважливо, чи це покупка валюти, чи це покупка чогось іншого. Єдине, що хочу наголосити, що покупка валюти в нас є розібрана в окремих відео. Я е, ці відео прикріплю до, е, в описі до цього конкретного відео. Ви можете їх там знайти і переглянути. Е, отже, як зробити списання в мінус за рахунок кредитних коштів? При тому, що кредитні кошти ми пам'ятаємо, що ніяким чином не обліковуємо в варіанті кредитного ліміту. Ну, та й в принципі овердрафту також, це дуже схожі поняття. Так, шукаємо мій триста одинадцятий рахунок. От він. В мене є на кінець місяця двадцять мільйонів з копійками. Умовно, хочу я відправити на обмін, та, тобто для того, щоб купити якусь валюту, тридцять мільйонів. Для того, щоб я міг це зробити, я заходжу в банківські виписки і роблю стандартну операцію списання з банківського рахунку на купівлю-продаж валюти. Звичайно ж, ви можете обрати будь-який з цих варіантів. В моєму варіанті я обираю купівлю-продаж валюти. Звичайно, що контрагентом у мене виступає банк, оскільки я йому повер... відправляю ці кошти на транзитний рахунок для того, щоб вони мені купили валюту. Пишу тридцять мільйонів. Я пам'ятаю, що в мене має бути помилка, що я перевикористовую там майже десять мільйонів. І я повинен це потім прийняти.
Рахунок три три три. Ну, це в межах цієї конкретної операції триста тридцять три, але там не обов'язково має бути використання через триста тридцять третій рахунок. Прошу вас про це пам'ятати. Тут може бути там шістсот шістдесят перший, ем, як сплата заробітної плати, це може бути шістсот тридцять перший, ну, багато різних варіантів, в залежності від того виду операції, який ви проводите. Провести. От є та помилка, про яку я казав, це скоріше в варі-, в цьому варіанті просто інформаційна, е, інформаційне повідомлення, яке вам говорить, що у вас залишок на рахунку двадцять мільйонів, але ви списуєте тридцять. Та? Тобто воно вас попереджає, що ви пішли в мінус. Можливо, ви цього не хотіли. В нашому варіанті ми це приймаємо і йдемо далі. Перевіряємо на оборотно-сальдовій, що в нас тут робиться. Так, тільки операцію я зробив яким періодом? двадцять шосте одинадцяте двадцять другого року. Ага, а оборотне сальдо у мене на двадцять третій. Угу. Так. От так от і от так от. От. Є. двадцять було на початок періоду, використав я за період тридцять мільйонів, і от мій кредитний ліміт. Та? Він, можливо, в мене там сто мільйонів, та? Знаєш, скільки там домовився з банком. Але в цьому конкретному періоді я використав лише дев'ять вісімсот тридцять. І умовно будемо вважати, що мій період закрився, я підійшов під кінець року, і зараз я цю суму хочу е, відобразити вже в пасиві на короткостроковій заборгованості кредитній. Е, як я можу це зробити? Я це можу зробити двома варіантами. Або е, через е, банківську виписку, через надходження на банківський рахунок, типу фіктивного надходження кредитних коштів, яке мені закриє під ноль цю суму і відкриє по кредиту шістсот перший рахунок, або це можна зробити через коригування боргу. Звичайно, що е, в випадку, коли ми маємо е, рахунок розрахунків з контрагентами і інші якісь рахунки, які з ним кореспондують, ми повинні використовувати коригування боргу. В варіанті, коли ми маємо е, триста одинадцятий, та, тобто рахунок банківський, то ми повинні використовувати банківську виписку. В цьому варіанті, коли у нас є рахунок розрахунків, а це рахунок розрахунків з банком, шістсот перший, я вам нагадую, і триста одинадцятий як рахунок в банку, то е, найправильніше буде вам використати саме з точки зору один ес е, банківську виписку.
Як це будемо робити? Так, банківська виписка. Нам потрібно збільшити, тобто обнулити триста одинадцятий на суму дев'ять, скількись там мільйонів, і на цю саму суму збільшити шістсот перший рахунок. Тобто бухпроведення, отак от в умі собі уявляємо, це має бути дебет триста одинадцятого і кредит шістсот першого рахунку. Для того, щоб зробити дебет триста одинадцятого, ми робимо надходження. І тут в нас є розрахунки за кредитами та позиками. Можемо його обрати, можемо обрати там, умовно, інші розрахунки з контрагентами, але не стільки є різниця в використанні. Можемо обрати розрахунки за кредитами і позиками. Умовно, банк, банк, ну той банк, який нам надає кредит, правда ж? Сума. Сума в нас кредитного ліміту – це те, що менше нуля. Менше нуля в нас дев'ять тисяч вісімсот тридцять. Копіюємо собі цю суму. От вона в нас є. Головне, що вносимо її в табличку, а не сюди. Вона звідси в табличку сама не перенесеться, а от з таблички сюди перенесеться. І рахунок вказуємо шістсот перший. Що це за рахунок? Давайте глянемо в плані рахунків. шістсот один. Короткострокові кредити банків у національній валюті. Тобто він по факту нам підходить. Так, і роблю я це кінцем року. І бухпроведення. Дебет триста одинадцять, кредит шістсот один на дев'ять тисяч вісімсот тридцять. Зробив. І перевіряю, що в мене вийшло. Тільки перевіряю я в грудні. І ось ситуація. триста одинадцятий був мінус дев'ять, дебетувався на дев'ять і залишок нуль. Тобто в нас в баланс на тридцять перше дванадцяте попаде е, нульовий залишок по рахунку. А оцей мінус, який ми винні банку, в нас переплив В пасив от сюди. І тут ми бачимо по кредиту наших дев'ять тисяч вісімсот тридцять на цій заборгованості. Звичайно ж, що коли прийшло перше число наступного місяця, нового е, вашого балансового періоду, е, ви повинні знову розраховуватися якось, і ви можете знову входити в мінус, і можете знову входити в плюс. Та? І для того, щоб знову ж таки повернути собі якусь адекватність ситуації в ваших розрахунках по рахунку, щоб не мати в умі залишок на шістсот першому, що він вас, що ви вже там винні щось, і не мати залишок в голові ще окремо триста одинадцятому і оце якось сумувати, ділити, множити, додавати, то логічно і найпростіше просто назад зробити зворотню проводку і повернути цих дев'ять тисяч вісімсот з наступного року, ну чи наступного місяця, чи з наступного кварталу, залежно від того, коли у вас там балансовий період, назад в мінус на триста одинадцятий. Для того, щоб потім знову бачити, використовуємо чи погашуємо. Тому що по факту, по банківському рахунку у вас так і буде. У вас буде єдиний рахунок, він буде йти в мінус, в плюс, та, тобто в кредитове сальдо або в дебетове сальдо, і ну, в банку. У вас це буде суто по дебету з мінусом. І так буде найпростіше вам його якимось чином адмініструвати і розуміти, яка у вас ситуація зараз на розрахунковому рахунку. Як це ви маєте зробити? Заходите в банківські виписки, копіюєте суму, яку вам треба, ну або її можна було скопіювати з оборотно-сальдової, і робите е, списання. Там робили надходження, тут тепер робимо зворотню проводку списання. Робимо ту ж саму штуку з розрахунки за кредитами і позиками. Той ж самий контрагент, сума та ж, і рахунок, пам'ятаємо, той же ж самий. Але це тепер буде на, умовно, двадцять третій рік, там перше, перше січня. Провели. Так, тільки я забув вам показати проводку. От вона є. Дебет шістсот першого, кредит триста одинадцятого. Тобто ми зворотню зробили. І дивимося, що у нас вийшло по оборотно-сальдовій відомості. Але на початок оцього року, за січень.
І в мене повернувся мій мінус, от він, і я знову можу з ним працювати. Тобто використання в мене буде менше дев'яти мільйонів, ще менше дев'яти мільйонів. Але якщо я отримую якісь кошти, мені надходять там від від покупців там якась виручка, то звичайно, що цей мінус буде зменшуватися, буде погашатися кредитний ліміт. І на шістсот першому в мене повинне бути нульове сальдо. Так, от воно було на залишку, от воно дебетувалося і пусто, немає нічого. І таким чином ви працюєте місяць, квартал, рік, в залежності від того, скільки у вас там балансовий період до балансу, і знову ж таким самим чином закриваєте на шістсот перший, а потім знову вертаєте на триста одинадцятий. Звичайно, дуже дивно виглядає, але це найпростіший для розуміння і найпростіший для використання спосіб. Так, не забуваємо підписуватися. Нагадую вам, що необхідно відео лайкати. Також, якщо в когось є якісь цікаві питання, пропозиції до розбору у відео, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я постараюсь їх розглянути. Можете писати питання стосовно Excel, Access, B A S, один С, любих конфігурацій, будемо пробувати розбиратися. До нових зустрічей!